Гайка заклепка М три подовжена стальна, буртик малий потай з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М три у листі товщиною від півтора до трьох з половиною міліметра. Вага нуль п'ятдесят п'ять грама. Довжина одинадцять з половиною міліметра. Діаметр буртика шість і нуль міліметра. Діаметр основи чотири і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше нуль сім міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручення мінімум три і нуль ньютона метра. Зусилля на виривання мінімум чотири тисячі ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум тисяча вісімсот ньютонів.